Witajcie, witajcie. Kochani moi, lubi subskrybenci. Dzisiaj, kochani moi, ja wykonuję prośby jednej swojej subskrybentki, wirtualnej przyjaciółki. Jednej pani, kochani moi. Nie pamiętam imion, bo ja nie pamiętam, kochani moi. Ale to dla pani. Pani będzie wiedziała. Goląbki. Dzisiaj będę gotowała Goląbki. Tym bardziej, że i na świątecznym stole u mnie zawsze polują golonki, golonki posnie, z Leczanem Kaszą, kochani moi, i z grzybami, kochani moi, z ryżem, z mięskiem, z marchewaczką, z Kochani moi, wielkim skarbem dla nas jest to nasze babusi, prababusi. Oni, kochani moi, mogliby nam dużo opowiedzieć i dużo nauczyć nas, jak smacznie gotować. Jak smacznie gotować. I niektórzy osoby mogą pisać sobie, że tak proste jedzenie, panie nam pokazuje, nic takiego, nie ma co wziąć z pani kanału. Otóż, naprawdę, kochani moi, takie proste jedzenie, bardzo łatwe i może.

Teraz ja już mam 52 lata, a ziemniaki z sadzonym jajkiem i kwaśnym mlekiem, czy maslanką, czy kefirą, mi smakuje najbardziej, najbardziej i z podsmażoną cebulką, okrasą, czy z tam jeszcze e, troszeczkę szkaleczki. Mi to smakuje najbardziej na świecie, bo to, kochani moi, smakuje z, dzieci, z dzieciństwa. Nasze babci, kochani moi, to nasze skarby, które nas by mogły dużo, dużo wszystkiego dobrego nauczyć. Очевидно, кохання були майже в кожного п єце, п єце в кожного господаря, господині. Я пам'ятаю, як мої родичі і мама з отцем, мама готувала голомки, то очі запаляв п'яць, такий чогунний був казан. І в той казан, такий гарний чугунний казан, то це називав, кохані мої, такий стальовий вкладала мамуся так плотненько, один попри другий колебечки, аж до дна, кохані моє, лізким прикладала з віршку, кохані моє. І очевидці по сороній воді тосі так мгліло там готувало. І, і сп'ється голомки, кохані мої, то це і него, як голомбечки, ви би робили чи в пікарніку, чи... Ну, no, в пікарніку, кохані, трошки ближче до п'єця, але такі як я готую e, на кухенці газові, ну то вони це мають і смак, кохані мої. І діти я вам покажу, а заодно і собі зроблю головки. Кохані мої, очевидно, що я уж, я вже, кохані у воді запожила наші, кохані мої, запажила наші. liście z kapusty i liście. Przepraszam, bo ja się spieszę. A kto się spieszy, to się diabeł cieszy. Tutaj dostałam, kochanie, mój własny ten ryż z smażoną w cebulką, kawałkami mięsa, z przyprawami, zeleniu. Ja z ryżem też gotuję bardzo chętnie, bardzo smacznie. Przyprawamy pieprz, sól. Кохані мої, зеленю, ну, петрушка, коперик, щепьорик теж готує. Я вже якийсь фільми награла, єдин, як я готую голомки. Напевне, є на моєму каналі. Ну, але я ще раз покажу, то не шкодить. Тут така є прожилка груба. Треба, кохані моє, її стонч з стіном, ладні йому з стінами, навіть такого в цілості, для того, же, то нам не є потребне. І вона дуже. Ладні випажилося, старайтеся, щоб випажило добре, але щоб не було за добре, як хтось, щоб сі не для того, що Як за дуже, то задум, тоді вам рвало то лістя. І накладам. Я аж так дуже не люблю накладати, кохані мої, так, як то накладаю накладають некотори, твердий коломбечок, бо там в срок дуже тої каші чи рису. Ja tak, ja lubię troszeczkę po prostu tego kapuścianego liścia, kochani moi. O, taki koląbeczek u mnie wyszedł. Zabierać, kochani, można w różny sposób. Biorę garneczek i trzeba, kochani moi, na spód postawię o tak ten listek. Tam jeszcze drugi gdzieś mam, żeby nie doganka pustego. Ранимо її можна так копертіким e, e, завіяти, а можна, e, кохання, можна, можна, можна теж і на спутані листачі хладні. А можна так просто закрінцять, закрінцять і впопихати ці кончики до сродка, вічі як. Таку ровечку якби, кохані мої. Очевидно, бенде си e, ці колонки. Ну, можна їх поставити навіть і до п'єця, до пікарніки, кохані мої, бо воно вже праві готове, то можна і запічці по Ну, Я забачу, може і поставіть, кохані мої, до пікарнічка на пару міну, бо то риж готовий. То якби ви якісь сурові давали речі, а то готовий всі. Тільки так, щоб все запекло, я зроблю в пікарніку, кохані мої голомбечки. Перемисляла справи і зроблю таке трошки більш подібне до п'єца. Як наші бабці, прабабці готували голомбечки свої в п'єцах, кохані мої. Вони були найліпші, найсмачніші, такі голомбечки. От. Кладачи один попри другий, щоб було так плотнютко. Я ще, кохані мої, бенди робила на свята, ну і собі з'їсть піроги українські. З капуску, може, зроблю, не знаю, чи бенди робила з капуску, чи не бенди робила. Бо бендом у мене е, e... пушка мам. Ну, no, забачу. Кавалки м'яса навіть. Trafiają się mi. Także, no, szkoda by było wyrzucać kawałek mięsa i, i ryżu pewno, kiedy można wykorzystać, kochani moi, do golonki, Kiedy można wykorzystać do Ja Ja i tak, i załatwiania różnych spraw, i jeszcze gotowania. O, widzicie, troszeczkę pękło mi, dlatego że chyba jednak. Я перестаралася і може задовго, кохані мої, задовго я може, чимала, бо я вже телефонувала і з поля зору, як тойсь умі, е, минело мені з поля зору. Тут трошечки дами, міска, режу. Це непевний лістик такий. Духані моє, отак в трубечку завручиме, так як я вам мовила, І о, до сродка. До сродка втіскю. До сродка втіскаємо лістик до сродечка. І в такий спосіб теж, бачите, який пікний голомбечок виходить вам. Трошки тих місць. Пару голомбечків вийду обов'язково мусіті гарної тичиночі, очиночі тверді ченсті, так? Очиночі тверді ченсті. А я ще роблю вісі. Ну, просто мала бим то саме робити, коли я вже готові надіння день мами. Готові надіння день мами. Я попросту, кохані мої, люблю, люблю, щоб було, Więcej liście kochani moi jeśli ktoś z was kochaniutki lubi więcej mieć nie liście a kaszek, czy ryżu w środku znaczy dodajecie więcej oczywiście, że później będę na koniec doprawiała jeszcze tak e, pogotujcie chwileczkę u przedzieli pomidorowym smetanki możecie dodać kochani moi подачі теж можете є ще такий цибульку засмажити, я люблю, подає. Ну то, юж, кохані, як ви любите. То юж, як ви любите. То юж, вечі, кожен любить іначе. Один так любить, другий так любить. І тут юж нема. Ось тут. Заставлю прикрити przykryć. Trzeba będzie jeszcze przykryć koróbeczki, aby nam się nie za piekłe mocno, no długo tak nie będziemy trzymali te, kochanie moje ich. Długo nie będziemy trzymali. Tutaj. Czyli mięsko, kochani moje, byłoby przykro, żeby to mięsko same, same mnie są. Нуся десь там зіпсу. Люди в різний спосіб, кохані мої, там. В різний спосіб даю. Робім різні там голумбечки, наружний лад. Ну, я люблю такі. Кожен любить по-своєму -по робить. Я маді, кохана пані. Тоже я найперс сердечно дякую пані за то, що пані пише такі добрі пінькі коментарі, що пані всі раді за мною, пані проти, щоб я показала, як я готую свої голомки, то для мене дуже миле, що пані мені цені, то дуже миле для кожного чоловіка. Пані теж є спонялим особом, раз пані пише такі пінькі коментарі, радісі, просі. żeby pokazać. Także to jest bardzo dobra osoba. Nie wypisuję głupot i tak dalej, tak niektóre potrafią. Kochanie moje, niektóre potrafią to prawda. Mam nadzieję, że Pani podoba się moje gotowanie, że tak jak ja robię u siebie goląki. No nie wiem jak Pani gotuje. як пані напише, як пані готує е, свої колумбечки. Бо кожен, кохані моє, і господин на світі, тільки, кохані моє, є і е, подач голомбків. То нема так, що я найліпій, чи хтось найліпій, а хтось гожий. Так не бива. Кожна господиня не пустиня, якийсь продукт, є з чого зробить, кохані мої, то і Зроби си. І перзу смачне всього виходить. Я то вім. Боже, як нема, з чого зробить. А то втеди треба помислить трошечки, з чого і це зробить, і це готове. А як є, і кожен по-своєму готує. Кожен з дитинства, від мамусі, від бабусі свої по-своєму виніс. От такий спанялий голомбечик, кохання. я один коло другого, зараз вам покажу, накладом. А, кохані мої, не є стільшки е, э, готування головків, але чомусь так чоловік помислив, треба надіння робити, все робить. І якось часами си, і не хоче за то брати, віч? Юж, як то все зробиш, маш, листя запажиш, все затіш, що, кохані мої, робить, No to raz, raz i patrzysz już i, i, i wyrobił, i zrobił, ale tak ciężko się, i to chyba do wszystkiego, może tak każdy ma, ma, może nie każdy tak ma, ale ja tak mam, to wszystko, na wszystko trzeba mieć swój czas, pora ma je przyjść i, i, i trzeba mieć nastrój, z miłości robić, z nastrojem to, bo jak robisz bez nastroju, to kochanie moje nic wam z tego gotowania waszego i nie wyjdzie. Повім вам Завжди щось буде не так. А я вибиралася, вибираламся і синяю, готова, чи не готувати коломки, постійно на свята коломбечки. Ну то так як традиція в нашій родині. Я ще відповідала e, там ще e, пані на питання, як я сервую e, свій вегетарійний стул, кохані мої, як я сервую які потрави. І я запам'ятала, до тих 12 потрав, певне, кожен так дає. І узвар готує із сушені, кохані мої, компот. Я є ще завжди так з родинного дому свого, як моя мамуся кедись готувала, то я так винесла. Є ще, кохані мої, я вінегрет. вінеград готує. Вінеград готує. То в мундурках готуєш землячки, бурачки червоні, мархівечка. Е, готуєш, кохані мої, фасолі даєш, цибулька. І огуречки кішоні можуть бути. І так, кохані мої, то все кроєш в костечки, кохані мої, і так, і він доправляєш олеєм. Тільки олеєм. запомняла за це дані. Бо 12 котрому я там писала, як і кохані мої, ви теж, напевно, коментарі, хто пише, то чита. То, може, на трансмісії буде розмовляла з вами, є ще ще подаймі той темат, хто які потрави, кохані мої, е, готує. Бо то цікаво навіть, бо кожен собі мисли, може, я би тут готувала щось свіжого і нерво, бо завжди є ті самі потрави традиційні. Ну, у мене акурат, кохані мої, W e, mojej już w mojej, takiej, nie z domu, a w mojej, e, to wszystko tradycyjne, tak. Staram się, żeby oseledec był w jakichś dwóch postaciach. Staram się, żeby rybka była smażona, kochani moje e, Zawsze staram się kupować karpie No tak, nie wiem, jak, jak wie, jak tam... Я так старам, стараюсь, щоб було. Завжди старамся, щоб були ушка до барщику. Старамся, кохані мої, аби були пірошки. І то можна і на сладко пірошки з творогами робити. Можна робити з вішнями, з ярками, з сливками, з малинами, з чим тільки ви хочете. Що маєте заморожене, кохані мої. На слотку можна робити. А можна робити мій оті завжди любив дуже. І моя мама готувала з капустою і грибами. От, кохані мої, подсмажилися грибки, мучилися, готувалися, подсмажалися і то мусили бути, кохані мої пірошки, мусили бути із е, капустою і грибами. З м'яку наші українські піроги можете готувати теж і російські, ми теж готуємо в спальне. Kochani moi, popatrzcie jaki garneczek, prawie cały, wyszedł. No jeszcze można by było paru, ale już nie mam dużo miejsc, dlatego że ja jeszcze gar... Od popatrzcie, tak wyszło. Teraz z wierszku na te koląbki. mam paru takich wo, malutkich poloweczek, kładę z wierszku, żeby to nic nam się nie przypalało. Oczywiście, że ja nie będę trzymała. Nie wiadomo ile, bo tu tak naprawdę wszystko już gotowe, kochani moi. Tylko taka był w piecu i z przycierem. Ja dodam od razu pewnie i przecieru, kochani moi. I te smetanki. O, no majonezu ja nigdy tak, może majonezem też dobry. To już Wam nie będę mówiła, bo nie bo ja nigdy z majonezu nie robię. Ja zawsze, nawet o ja obcinałam, ja ich bardzo lubię jeść. Później podsmażać. Goląbki lubię i bardzo lubię ich jeść. Także kochani moi, w sumie nic u mnie się nie marnuje. Wszystko tutaj wkładamy, oś tak. Widzicie, po I teraz kochani moi będę wyciągała wszystko z wykarnika, tu co mam. A ja mam tu rondelek, żeby то все, все, все трошки халасує, але я не хочу його І, кохані мої, я є тоді тьомдне. Ланчем. Кухенку на 180. І, кохані мої, я одразу, бо Якщо у вас щось є сурове, очевидно, чи з мільйонним місяцем з фаршем, якщо ви готуєте, бо дуже багато людей готує не з тушінки, готує, кохані мої. і не так, як я вже м'яв, робила плов і ставила. ryżu i mięsa kawałkami daje do gołąbki, tylko daje farsz surowy. No to wtedy się gotuje i po jakimś czasie troszeczkę się pogotuje, dodaje się smietany jeszcze dwetra i przetieru pomidorowego. Ja mogę już, kochani moje, przetieru pomidorowego dać. Dlaczego? Dlatego, kochani moje, że ja już Takie taki daję przetier pomidorowy. E, wy italianskie takie jakby pisze Він безсмачний, добрий. Хто любить осник, може ще чоску додати. Хто не любить запаху чоску, я паплічки завжди люблю давати кохані е, моєї досродка до, до того фаршу, до надені. Додає пєп штарник, кохані мої. Воно трошки молотого зверху, щоб... Такі були трошки пікарніші наші коломбечки. Трошечки. Jeszcze z verha, żeby lis był солений taki pod salem. Byli smaczne nasze kombeczki. Na djenie solene. Paru paru dosłownie kił ogromnych, kochani moje, dajem laвроwy listek, jeden lub dwa, żeby to od tego zielka. Пряного, кохані моє, батько пахло, як будеся готувало. Так до сробка впиха, там лістечки. Два дали. Бо як задуже, кохані мої дасте, то теж перевольне добре бенди, горчило. От листя, якщо от... горчило, буде от е, лаврового листя горчить. І дословні, тут і два, а то вже і нема чек меломєш. Ну і сале зельстя, зелля ангельські. Так. Додаю, кохання моє, юж теплої води заливаю. Заливаю теплу воду. Сметанки не омочиксили, можете і угорстим, кохання моє. Але я później яке ще приготуємо, кохання моє. Я ще приготуємо, кохання моє. От так. Tam będę cebulku smażyła, tam można dać jeszcze przeciek pomidorowy, można dać kochani moi śmietanki i taka e, taki sosik zrobić i tym sosikiem e, laty już przy podać garnuszek. O tak, zamykam, Kładam kochani moi do rozgrzanego już piekarnika. Będzie podobny troszkę jak. кохані мої, як, як би було, кохані мої, до п'єця наших укоханих прабабусь і бабусь, кохані мої, і навіть наших родіців, бо мої родіці п'єці маємо. До сих пор ще ten п'єц є, очевидно, він хіба є ще й в добрім стані, тільки вже з нього ніхто не хоче уживати, кохані. Мама моя уж понад 70 років, уж так не готує в п'єцях, а там є ще жиє з моєю мамою синик мій. Ну, сини, хто є меншизна, очевидно, що він тим не бендіся зай мову. Він готує так українське, так як кожен з нас. Ну, цуж, кохані мої, жичу вам милого дня. О, ще перевозчі витрвальості, аби ви е, спокійні робили на спокій і розсодні, кохані мої, робили розсодні закупи, бо бенде чинні святи, а то свята чинні святи, Czy nie święto? A święta, święta i po świętach też trzeba żyć. Jeszcze mogę zrobić taki filmik króciutki nagrać, jak wybierać mięso. Uważajcie, dlatego że nieuczciwych ludzi dużo jest i na rynkach, i w sklepach, i, i wszędzie kochani, w supermarketach. Możecie kupić świeże albo już zbliżający się termin. який незабаром, незабаром не може мінути, а вискіси не затрулі, бо чоловік на смак може з'їсти і може зашкодити. Кохані мої, але то й ж буде в коленім фільміку. Я знову вам жичу, кохані мої, певне, аж до самих свят бенде вам жичила і на свята веселих свят і щасливого нового року, кохані мої. Дуже, дуже, дуже здрувка, усміху, кохані мої. Усміхайтеся до каждого кохані мої. Усміх – то залог нашого здоров'я. До відзення! Давайте мені субскрипції, лайки, пишіть добрі коментарі. З вами була Марія Ущій на своєму каналі Кухня на весоло, бабусі Марусі. До ютра, кохані мої, до побачення. Цалузки для всіх і для кожного. І для тебе, укохана моя лізуня, шла такий великий великий бабуся, великий-великий сердушко весела і великий-вілький поцалунок на Україні для тебе від бабусі Марусі. Папа, па, папа, до побачення!